Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний салат з мисливськими ковбасками. Ось що мені потрібно для цього салату. Я все підготувала, відварила курячі яйця, у мене шість штук, болгарський перець почистила один, також будуть мисливські ковбаски, плавлений копчений сир, кукурузка солодка консервована і майонез. Яйця нарізаємо ось такими шматочками, великими кубиками. Нарізала яйця, переложила їх в миску, де буду замішувати салат. Також додаю одну баночку консервованої солодкої кукурудзи. Мисливські ковбаски у мене ось такі великі. Нарізаю ось такими кружечками. Також перекладаю до салату. Болгарський перець нарізаю також ось на такі шматочки. І беру, натираю копчений плавлений сир на велику тертку. І також відправляю до салату. Це настільки все просто, легко зробити, а смакує суперово. Такий салат ідеально заповнить святковий стіл і просто так, як вечеря. Ось так заправляємо все майонезом, розмішуємо. Виходить швидко, смачно. Обов'язково приготуйте. Готуйте, фантазуйте та додавайте щось нове. До нових зустрічей!